Недільний ранок в будинку ковельського бізнесмена розпочався з непроханих гостей. Через вікно до нього увірвались двоє озброєних чоловіків, які мали на меті незаконно збагатитись на 300 тисяч доларів. Підприємець дійсно знаний у місті, оскільки має багаторічний досвід торгівлі запчастинами та обслуговування автомобілів. Тієї ночі був вдома сам. Собаки на подвір'ї, мабуть, теж спали. Те, що злочин намагались скоїти військові, стало для чоловіка ще більшим шоком. Подробиці розповідати він не хотів, щоб не дискредитувати усіх військових.
Ми цим всім можемо нашкодити не тільки мені, ми можемо нашкодити цілій країні, цілій державі.
Ну, але ви вважаєте це нормально, те, що відбувається?
Ну що робиш, якщо ми живемо в такій країні живемо. Я б 90-ті роки прожив, були 90-ті роки бандитські. От зараз те саме вертається.
Ну, але це ж військовослужбовці були, наскільки ми розуміємо.
Ну так.
Як стало відомо, нам з достовірних джерел грабіжниками були військові територіальної оборони України у Луганській області, що наразі дислокується на території Volyn. Чоловіки мали спільника, місцевого жителя, який і надав інформацію про те, що чоловік має гроші.
Замовник сказав їм, дословно, що я дуже хуй хлопець. І треба мене було грохнути. Так сказав замовник, так сказав виконавець.
Чоловік, який ледь не став жертвою, щиро вболіває, щоб ці двоє військових не стали клеймом на всю армію. Проте розуміє, що й замовчувати надзвичайну подію не варто.
Це я не знаю, це. Як це зараз органи це преподнесуть?
Ну це мусово все одно говорить. Ну а що, не говорить про це і що?
Що в нас така армія. Я, наприклад, очікував, що ті луганські, які там зараз що воюють, ті, що звідти повиїжджали, там, що вони прийдуть до нас сюди. Вони прийдуть і будуть тут наводити порядки, бо ж як це так? Вони без хати залишилися, а ми тут живемо.
До слова, ймовірний замовник є знайомим пана Анатолія.
На телефоні є, він мені там раз в рік, раз в півроку дзвонить, як щось там треба. Але я не думаю, що це він є замовник.
Ага. Тобто ви думаєте, що хтось інший, так?
Ну, тому що ну, це повним дурнем треба було йти.
Да? Угу.
Повним дурнем треба було йти. Щоб то йти, кажу, цим вбивцю, який йшов, коли його затримали, я йому казав, що ти повівся на таку ерунду, що ти сюди пішов, кажу.
Угу.
Старий чоловік, кажу, що ти сюди пішов? Що ти на цього старого хряка повівся, бляха? Ти ж розумієш, що тебе замовили так само, як мене, так само там замовника. Він каже, мені сказали, що ви дуже хлоп, чоловік.
Трьом особам повідомлено про підозру за фактом замаху на розбій. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини.
Суд обрав для фігурантів запобіжні заходи. Одному із них – тримання під вартою із правом внесення майже 270 тисяч гривень застави, іншому – тримання під вартою із можливістю внесення 805 тисяч гривень, а також носінням електронного браслета, а третьому фігуранту – тримання під вартою без альтернативи внесення застави.
Волинська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону не погодилась із першими двома запобіжними заходами, а відтак оскаржила. Керівник Волинської спецпрокуратури вважає, що до усіх учасників слід застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
Санкція інкримінованої статті передбачає від 8 до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ковельщини.
Що говорять свідки під час допиту, суддя забороняє фіксувати. 21 липня у Луцькому міськрайонному суді у справі екс-чиновниці Наталії Остапкович допитували членів комісії. Йдеться про комісію, яка визначала переможців конкурсу з перевезення пасажирів на різного роду маршрутах. Загалом допитали три свідки обвинувачення. Попереду будуть іще свідки.
Заслухавши учасників провадження, суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, в судовому засіданні оголосити перерву для надання можливості стороні обвинувачення забезпечити для допиту в судовому засіданні інших свідків.
Сама Наталія Остапкович коментувати справу традиційно відмовляється. Пані Наталю, чи хочете ви прокоментувати справу? Зауважимо, що про затримання очільниці управління транспорту Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович на хабарі правоохоронці повідомили 10 березня 2021 року. Посадовиця Волинської облдержадміністрації нібито вимагала від перевізника хабар 1500 доларів. Гроші, як повідомляли правоохоронці, вимагалися за позитивне вирішення питання щодо надання переваг перевізнику при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Наталія Остапкович у разі доведення вини ризикує опинитися за ґратами на термін від 5 до 10 років. Нагадаємо, у жовтні 2020 року у Ковелі під час візиту президента місцеві перевізники поскаржилися Володимиру Зеленському на очільницю управління транспорту Волинської облдержадміністрації. Перевізники зазначили, що чиновниця Наталія Остапкович нібито упереджено ставиться до деяких перевізників. Мовляв, найкращі маршрути вона віддає обраним людям за винагороду.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила 3 президенти, 4 губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємців 1001. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське АТП. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую, дуже дякую.
Президент тоді пообіцяв вивчити це питання. Яким буде рішення у справі згаданої чиновниці, покаже час. На наступному засіданні будуть знову ж таки слухати свідків обвинувачення. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Пані Валентина живе у селі Радомишль, мешкає сама. Жінка розповідає, що нещодавно зник її домашній улюбленець песик Джексон, який був її єдиною розрадою після втрати чоловіка.
Це собачка мого чоловіка, він його з маленького взяв. В 14-му році чоловіка не стало, а собачка остався. Другий пам'ять, як то кажуть, ну, чоловік же ж його виглядів, і одна, як то каже, я сама, ну, бо ж діти пороз'їжджалися, війна почалася, тут діти пороз'їжджалися. От, а я тут сама, то хоч собака був на дворі, хоч до собаки можна було поговорити. Я могла вночі двері відкрити, я не боялася. Двері відкриті, і він на порозі лежав. А я приїхала і порожній двір. А мені Ольга Кирилівна подзвонила, що нема.
Пані Ольга каже, що на власні очі бачила мертвого собаку обабіч дороги, а її чоловік того ранку чув постріли на вулиці. Жінки підозрюють, що відстрілом собак займається сусід, колишній керівник сільської ради Володимир Семенюк.
Чоловік каже, ти знаєш, відкрили стрілянину. Кажу, коли? Каже, в 7 годин ранку. Я, каже, накривав от там, бо збирався дощик, то, каже, купицю накривав сіном. І, каже, чую, паль, паль. Стріляй, стріляй, паль, каже, собаки в'янчать, піщать, слухайте. Я чуть, каже, з купиці не впав. То я його добре знала, ну, невеличкий такий.
І я приходив, він зі мною часом приходив, він дорогу знав.
Я встала, пішла, дивлюся, він лежить весь в крові, отам під мухи, і тако рот розкритий. Я прийшла до чоловіка, кажу, да, того собака, я кажу, знаю, що то за собака, то Валін собака. Мій чоловік чув, як тільки вона казала, стріляй, стріляй, Володя, стріляй. А він, ну, постріли ж то чути, бо що ж близенько слухай, паль, паль, і собаки. І собаки ж то кричали.
Жінка каже, що собаки відстрілювали вже не вперше. Проте довести причетність чоловіка важко, оскільки трупи тварин дивним чином зникають. Агресія сусіда та безкарність, зізнаються, лякає.
2 місяці в мене собака був, я там йшла і підійшла, там стала. І той собачка 2 місяці теж такий кудлатий, ногою як дав, і той собака зразу перекинувся, і така струя з його почала литися. А я його такого кажу, що ти робиш, що ти робиш? А він його ще раз, ще раз. І в секунді собака неживий, ну, здох. Отам вже біля його, і він його й теж забрав. Галя казала, що її собаку теж так був, вдарив у голову, бо ж він тут голова.
Пані Ольга пригадує, через те, що її худоба знаходила на територію його городу, сусід піднімав руку і на неї.
Він виходить, слухайте, і мене б'є.
<laughs> Мене б'є, то я позавторік бик там нагнав, він бикові виколив око. Я так сліпого вже його і здала, того бика. От перейшов вилами, такого вилами.
Пані Валентина каже, що такі дії пана Володимира недопустимі. Наявність зброї у чоловіка людей насторожує.
І от мені хотілося б, що вже він йому зробив, він же ж не кусався, він нікого не дер. За що він його забив? І от ще одне питання, чого, де він його подів? І ще одне питання, якщо він у нас такий войовничий, в воєнній формі ходить, люди кажуть, зброю має, ну то чого, то дати йому пов'язку і хай де захищає батьківщину. Хай там покаже своє геройство, а не тут, між собаками і між хатами.
Сам Володимир Семенюк каже, що жінки зводять на нього наклеп. Про те, що має вдома зброю, не заперечує.
Ну, дивіться, я вас теж можу в чомусь звинуватити.
Чому так?
Є такий факт, хтось мене бачив з якимось з ружом, чи з чим мене хтось бачив. Хтось бачить того собаку, що постріляв. Я з цими людьми давним-давно, з 14 року, будемо казати, в негарних відносинах з їхньої сторони по відношенню до мене. От придумали вони собі таку басню. Ну,
Ну, а ось пані Ольга, до прикладу, так говорить, що неодноразово піднімали руку навіть на неї.
на кого я піднімав?
На пані Ольгу.
Так якщо я піднімав руку, їй треба було написати листа в правоохоронні органи, щоб зі мною розібралися, знати побої. Ви ж розумієте, яка процедура? Ну, це ж просто клівета, понімаєте?
Чи є у вас зброя і дозвіл на неї?
Так, в мене є зброя і дозвіл. Я її придбав на початку війни, як в тероборони, бо я очолював цю тероборону, в мене є зброя і є дозвіл.
А про те, що ви там періодично десь могли навіть з вікна стріляти по тваринах, наскільки це
Ну ж ви що, слухайте? Ну ви що, серйозно це говорите? Умовно застрелив собаку. Я не кажу про телебачення. Позвонили до, будемо казати, до тих зоозахисників. Ви розумієте, що це? Ну, це проблеми собі робиш сумасшедші. Для чого воно мені?
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Боратинської громади.
Після початку широкомасштабної війни українське суспільство стало досить різко реагувати на чиновників та публічних людей, які у час війни дозволяють собі розкішний відпочинок за кордоном чи гучні святкування. Зрозуміло чому, тут і пояснювати не варто. Щодо подібних історій висловився і відомий на Волині підприємець, засновник Вест Автохаб Сергій Мостанець.
Звертаюся до друзів та знайомих. Поясніть своїм дітям та дружинам, в Україні війна. Якщо вони зараз у безпеці за кордоном, не дратуйте українців, які прийняли рішення залишитися в Україні своїми новими квартирами, машинами та манікюрами на фоні голої задниці на пляжі. У нас щодня гинуть дорослі та діти і З новим платтям і манікюром повня хня, патріотизм не аватарка в сторіс, а те, де ти та твоя родина в час важкий для твоєї батьківщини.
Цілком погоджуємося з паном Сергієм, ані краплі заперечень. Єдине з власних джерел нам стало відомо, що нещодавно Сергій Мостанець покинув межі країни. Не маючи на меті нічого злого, ми вирішили запитати у нього, яким чином йому вдалося виїхати і, звичайно, що він робить за кордоном.
З чого ви взяли, що я виїхав з країни?
Ви не виїхали з країни.
Ну, з чого ви взяли, що я виїхав з країни?
Ну, ми, журналісти, маємо деяку інформацію, також працюємо, тому просто.
Дивіться, я за період від початку війни був за кордоном більше 20 разів.
Так. А чому?
В силу виконання своїх повноважень як керівник благодійної організації, яка доставила в Україну 200 автомобілів для Збройних сил і майже 200 тонн гуманітарних вантажів.
Ага, а як ви покидали країну через.
Я покидав країну в межах правил, визначених законодавством. Це не було не система «Шлях», це не були ніякі довідки. Є випадки, коли людям дозволений виїзд за кордон, саме ним я і скористався.
Ага, тобто не це через систему «Шлях» ви їздили як волонтер.
Ні, ні, абсолютно ні. Я мав реальну можливість через шлях їздити за кордон, але я їздив зовсім по інших підставах.
А як можна по інших підставах виїхати? Ви маєте на увазі здоров'я чи, ну, от якщо вже
Ну от візьміть Ні, ні, абсолютно я здоровий, все зі мною нормально. Ну ви ж журналіст, ви ж знали, що я за кордоном, то тоді дізнайтеся, як можна виїхати без системи «Шлях».
які ще є? Скажіть, чи маєте ви чи ваша дружина нерухомість в Іспанії?
Має.
Скажіть, чому купували тоді нерухомість за кордоном, а не в Україні? Не дуже патріотично.
У мене і в Україні є нерухомість. І повірте мені, я за минулий рік сплатив більше 40 мільйонів гривнів податків в український бюджет.
Я знаю. Ви от в цьому випадку, ви за кордоном як волонтер, чи все-таки користуєтеся можливістю, щоб відпочити в Іспанії?
Я на даний момент за кордоном знаходжусь на законних підставах. Це перше. По-друге, те, що я роблю за кордоном, телекомпанію «Avers» і її власників з редакційним завданням взагалі не повинно цікавити. На даний момент я знаходжуся за кордоном і придбаваю 3 великих автобуси для місії евакуації поранених бійців, які через 2 тижні заїдуть в Україну.
Далі пан Сергій побажав нам здоров'я і поклав слухавку. У нас більше і питань не було. Щоправда, за кілька хвилин він віддзвонився, і тут почалося звинувачення, оцінка роботи журналістів і все решта.
Мені дуже соромно, що в нашій країні така журналістика.
Яка починає за завданням міської влади, за її реальну критику, починає писати якісь опуси, там, досліджувати. Вся моя нерухомість абсолютно вся задекларована в Україні. Всі мої активи за кордоном задекларовані в Україні. Я виїхав з України на ПМЖ ще 10 років тому, але живу в Україні і мав повне право поїхати з України в перший день війни і не повернутися.
З контексту розмови ми зрозуміли, що йдеться про ось цей допис на сторінці Сергія Мостанця, який він опублікував напередодні. Чоловік переконаний, що Луцька міська рада образилася на його закордонні роздуми щодо бюджету і вирішила за допомогою журналістів влаштувати на нього мало не полювання. Якщо в загальному, то у дописі чоловік коментує рішення рад спрямовувати бюджетні кошти на ЗСУ. Чоловік зазначає, що заслуги в цьому депутатів чи голів громад немає.
Усім поціновувачам місцевих рад поясню, бюджет формують суб'єкти господарювання та офіційно працевлаштовані жителі громади, які і так волонтерять. Москалів луплять на фронті наші ЗСУ. Дякувати за це місцевим депутатам і головам територіальних громад все рівно, що дякувати банкомату за видані кошти з вашої картки.
До слова, у дописі підприємець не конкретизує, про яку раду йдеться. Ми абсолютно не беремося оцінювати думки пана Сергія щодо бюджету. Можливо, з-за кордону і видніше, як з тим бюджетом вправлятися.
Я в міський бюджет за всі роки існування своїх компаній заплатив більше 100 мільйонів гривень. Я маю право щось сказати в Луцьку чи ні?
Ну, звичайно, всі мають право.
Скажіть мені, будь ласка. То чому збентежило нашого мера, що я розказав про те, що міська рада не повинна хвалитися тим, що вони зекономлені кошти перерозподілили на військових, а не покрасили траву в парку 5 разів?
І ми маємо право подзвонити і запитати у вас. Я не можу знати, чи це бентежить мера, чи ні, пане Сергію.
І ви мені за патріотизм ще починаєте розказувати. Та не Аверсу говорити про порядність і про патріотизм. Не Аверсу, будь-кому, тільки не Аверсу. Розумієте? Ви скоро погрязнете в судах всіх вас, з вами всі будуть судитися. Можете писати, я не боюсь нічого, мені немає чого ховатись.
Так я вам і не погрожую, пане Сергію. Ну, до чого тут боюсь, не боюсь.
Я не погрожую,
Ну.
я нікому не погрожую, абсолютно.
Угу.
І ні за що не погрожую. Просто непорядно поступаєте, ну приїдьте, візьміть, як ткач, візьміть відрядження в Іспанію, приїдьте, вас тут в мене обслуга є, все, вас приймуть, водій, охорона, все. Ну я ж мільйонер фактично, я ж повинен так жити. Вирішили з мене зробити батальйон Монако чи що Луцьк?
Наперед дякуємо за запрошення в Іспанію. Ми подумаємо над пропозицією. Цікаво, що у багатьох фірмах, засновником яких є Сергій Мостанець, бенефіціари вказують іноземну реєстрацію. Зокрема, словацьку. Його дружина, яка є засновником і бенефіціаром фірми Invest Partners, теж вказує словацьку реєстрацію. Чому так?
Направду не розуміємо, чому у пана Сергія така різка реакція на наші запитання. Якщо виїхали за кордон законно, нема питань. Якщо поїхали за кордон волонтерити – супер. Якщо відпочивати, закон не порушуєте. Просто вболівати за колгосп, але не в своєму селі, якось негоже. Страшно уявити, що було б, якби ми питали у підприємця за інші речі, адже його прізвище фігурує у статтях, у яких йдеться не про мораль під час війни, а про цілком кримінальні речі. Марія Петручик, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Шлях такий був нелегкий наш, і рішення було нелегке.
Тетяна Павлік та її чоловік нині мають 5 парників, у яких вирощують овочі. До того, як взятися за цю справу, жінка і чоловік працювали у Ковелі. Пані Тетяна працювала на фірмі, яка робить ковбаси, а її чоловік на підприємстві, яке виробляє сільгосптехніку.
Ми не мали можливості утримувати ні квартиру, ні двох своїх дітей неповнолітніх. І вирішили спробувати, що вийде, те вийде.
Грошей, щоб розпочати справу з вирощування овочів, не було, тож сім'я взяла кредит.
Потрохи-потрохи ми зрозуміли, що дійсно розсада це є наш основний прибуток. Ми поставили акцент на вирощування саме гібрида. Гібрид томату, гібрид капусти і так далі. І коли зразу нас люди і не розуміли, ну це впиралося в копійку. Оскільки люди привикли брати оберемками розсаду, садити і виросте чи не виросте, то тут вже прийшлося задуматися, коли ти за рослину віддаєш, наприклад, коли ми починали 5 гривнів, а не 50 копійок, ну це був контраст. Але якщо взяти, то з однієї отакої рослини ви будете мати 2 відра помідора. А якщо взяти оце, це сорт, ну це кілограма 3, це добрий урожай, 3.
Розсади сім'я дійсно вирощує і продає багато. Огірків до 1500 штук, розсади помідорів гібридів до 20 тисяч штук, звичайних помідорів 10 тисяч, розсади перців 3 тисячі штук. Плюс продають розсаду баклажанів і капусти. Розсада огірка, наприклад, цьогоріч вартувала 20 гривень за садовий горщик, помідори дорожчі.
Розсада помідорів була в залежності від того, гібрид, не гібрид. От, наприклад, гібриди, вони були всі в садових стаканах і по 25 гривнів. Були і по 30 гривнів, це самі такі ну, цікаві, екзотичні, я б сказала, жовтий, чорний, полосаті різні. Отакі сорта екзотичні, вони по 30 гривнів йшли, вони і є дуже дорогі. А вже якщо брати розсада, яка була без горщиків, рвана розсада, ну та розсада в нас йшла по 50, по гривнів за 12 штук.
Разом з тим сім'я продає свіжі овочі, помідори і огірки для продажу і квасять. Намагаються придумувати щось, щоб продати продукцію вигідніше.
Огірок дуже затратно його вирощувати на ранню продукцію. Це з лютого, як ми починаємо, як ви бачили, це йде опалення круглосуточно, температурний режим, повітря має, вентиляція бути. І, ну, відповідно, і ціна огірка тоді велика. Але щоб на ньому дійсно заробити, то треба не такий парник мати, як в нас, ну, а хоча б два таких. Тоді ми дійсно почули. Вони вже закінчуються все. При тому, що є цвіт, все, але вже плоди ви самі бачите, вже робляться деформованими, то рослина вже виснажена сама по собі. Тому що з лютого місяця вона видавала свій урожай, хоча і підкормки були, і органіки було дуже багато, і полив шикарний, але ну, кожна рослина має своє життя.
За кожною рослиною у парнику треба дивитися. Пані Тетяна і її чоловік біля городів пораються лише вдвох. Біля рослин майже щодня від ранку і до вечора. Жінка каже, що цьогоріч сезон вперше почали без кредитних коштів. Вклали у посівну свої гроші, які заробили.
Вкладати обов'язково треба насіння раз, далі плівка, оце все, що має йти на парники, догляд за самими парниками, потім піджива, полив обов'язково, це капельний полив, обов'язково піджива на ранній стадії, це йдуть такі біодобавки, іменно біо, тому що якщо ви даєте хімію, ну не варто навіть і тим займатися.
Пані Тетяна зазначає, що тим, хто хоче займатися подібною справою і любить працювати, не варто боятися, бо рослина, за якою добре доглядають, обов'язково віддячить.
Дуже важка праця, але я скажу вам таке, починати завжди страшно. Кажуть, очі бояться, а руки роблять. І це правда. Це правда, бо коли ти починаєш робити, саме працювати з насіниною, і вона тобі потім віддячує плодами, то повірте мені, у нас ще в листопаді ми вже думаємо, як посіяти нам розсаду в лютому. Ну, тому що це треба любити, і любов приходить сама собою, але працювати, хто любить працювати, то не треба боятися. І поради завжди зараз набагато легше, дуже багато порад є в інтернеті. Тоді було та доступна інформація настільки, насіння дуже цікаве, і завжди воно йде вперед, воно не стоїть на місці, завжди щось є цікавіше, і різні трави ж в вирощуванні. Це. Якщо люди, які хочуть, хай не бояться, бо воно все одно віддячить. Я вам чесно скажу, я влюбилася в цю роботу, хоча для мене це було дуже страшно. От. І надалі я б от зараз, якби повернути життя назад, Мабуть, я б вже б не захотіла жити в квартирі, а все-таки жити в селі. На хліб з маслом заробити можна, аби ти постарався.
Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Римачі Вишнівської громади для новин на часі.